Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, де заробляли на фермерах та підприємцях. Вночі дрони атакували ен пе зе в ер еф. тридцятиоднорічний житель Кам'янеччини незаконно зберігав та перевозив гранату. Про випадки чергового шахрайства в регіоні. Про це та інше розповім в подробицях. Поліцейські викрили шахрайський кол-центр, де підприємців та фермерів ошукали на сім з половиною мільйонів гривень. Восьмеро зловмисників організували незаконну діяльність, пропонували за вигідними цінами придбати дизельне пальне та мінеральні добрива, а отримавши передплату, переставали виходити на зв'язок. дев'ятнадцять товариств із обмеженою відповідальністю стали жертвами аферистів. Аферистам загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна. Вночі дрони атакували ен пе зе в ер еф. Російські ЗМІ повідомляли про вибухи біля Сизранського нафтопереробного заводу у Самарській області та про пожежу. У Генштабі Збройних сил України підтвердили влучання по виробничих потужностях цього об'єкту. Також повідомили, що у Ростовській області уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру окупантів, задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано й потужні вибухи та пожежу на території цілі. І наявна інформація про потужні вибухи у районі Сохрановського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів у Ростовській області ер еф. Навіки у лавах небесного війська. Сьогодні у Хмельницькому відбулося прощання із полеглим захисником Володимиром Олександровичем Олійником тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. До війська долучився із перших місяців повномасштабного вторгнення. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у бою за батьківщину воїн віддав найцінніше – своє життя. Йому назавжди тридцять сім. Поховали захисника на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. тридцятиоднорічний житель Кам'янеччини незаконно зберігав та перевозив гранату, а відтак відповідатиме перед судом. У поліції повідомляють, що у січні цього року на Чемеровеччині патрульні зупинили автомобіль марки «Сітроен» за порушення правил дорожнього руху. Водій помітно нервувався, тож поліцейські оглянули транспортний засіб і виявили в ящику гранату. Експертиза показала, що це бойова граната ер ге де п'ять. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції вже завершили розслідування і матеріали скерували до суду.
Про шахрайство під час купівлі-продажу товарів в інтернеті повідомили в поліції області. двадцятидев'ятирічна жителька Хмельницького хотіла продати в інтернеті сукню. Розмістивши оголошення на одному із популярних сайтів, шахрай під виглядом покупця написав потерпілій у месенджері і повідомив, що має намір придбати товар. А для оформлення доставки зловмисник скинув фішингове посилання. Жінка перейшла за ним, ввела особисті дані і втратила понад шість тисяч гривень. А от сорокарічна жителька обласного центру намагалася в інтернеті купити айфон. Знайшла оголошення і переказала так званому продавцю п'ятнадцять тисяч гривень. Та продавцем виявився шахрай, а жінка залишилася і без грошей, і без телефону. Цієї весни лісівники Буковини, Хмельниччини та Тернопільщини висадять більше чотирьох мільйонів шестисот тисяч нових дерев. Про це повідомили у філії Подільський лісовий офіс Д П «Ліси України». Найбільше лісових насаджень буде створено саме на Хмельниччині – майже чотириста шістдесят сім гектарів лісу з тисячі гектарів запланованих у всіх областях. У розсадниках філії переважають сіянці дуба звичайного більше одного мільйона семисот тисяч, а також є сіянці ялини європейської понад вісімсот тисяч, сосни звичайної понад шістсот тисяч та ялиці білої двісті дві тисячі. Особливий акцент, зазначають у Подільському лісовому офісі, буде зроблений на створення змішаних лісів, адже такі лісові насадження краще адаптуються до змін клімату, знижують вразливість до шкідників та зменшують ймовірність виникнення лісових пожеж. У Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища п'ятого березня. Отже, спостерігатимуться пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду, оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптики прогнозують невелику хмарність, без опадів. Температура по області вночі становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме близько нуля, а вдень сягатиме максимум чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо, що цей інформаційний день провели разом із Першим Подільським. Завтра зранку очікуйте на свіжу порцію новин у випуску «п'ять хвилин на головне». А та щоб не прогавити важливого, слідкуйте за нашими соціальними мережами. Вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.